Отже, розглянемо розв'язування двох задач, які викликали певні складнощі. Перше, це треба зобразити магнітне поле доволі хитрого магніта, ось такого. Ми знаємо, що загалом лінії магнітної індукції виходять із північного полюса і входять у південний. Це відбувається поза магнітом. А у середині самого магніту вони найкоротшим шляхом йдуть в напрямку навпаки, від південного до північного. Що цікаво, магнітні лінії поза магнітом у повітрі, вони виходять з поверхні магніту майже завжди під прямим кутом або близьким до прямого кута, а далі загинаються у вигляді дуги до найближчого сусіднього полюса. Тому картинка виходить приблизно ось така. Ну, от щось таке, якось приблизно так. Ліній може бути і більше. І, до речі, от якщо ставиться питання, наприклад, як зорієнтується магнітна стрілка в тому полі в певній точці. Стрілки у магнітному полі завжди встановлюються удовж лінії магнітної індукції, або якщо лінія ця крива, то удовж дотичної до цієї лінії. Ну, от, наприклад, якщо ми поставили, хочемо узнати, як зорієнтується стрілка ось тут. У нас є чітко лінія, яка проходить через цю точку, отже, стрілочка стане вдовж цієї лінії. Так як тут полюс південний, то до нього стрілка буде звернена протилежним північним полюсом, а тут, відповідно, буде південний. Якщо це десь отут ми хочемо узнати, як стрілка зорієнтується, тоді ми повинні собі уявити хоч приблизно, як через цю точку проходить яка-небудь із ліній магнітного поля, визначити її напрям, провести тут дотичну до цієї лінії, і оце приблизно по тій дотичній стрілка і стане. Відповідно, так як лінія виходить з північного полюса, звідси стрілка по напряму цієї лінії нібито відчуває, що в цей бік північний полюс, отже тут у неї повинен бути південний, а тут навпаки. Це що стосується магніту.
Інша задача, яка викликала ускладнення, це електромагніт, котушка, по якій протікає струм. Біля неї теж треба розташувати стрілки. Отже, почнемо з того, що ці задачі завжди розв'язуються перше, саме перше, що треба зробити, це зрозуміти, яку форму має магнітне поле котушки, а вже потім виясняти, де в неї полюси і як розташуються стрілки. У задачі мова йшла про котушку, яка намотана ось таким чином. Іде дротинка, заходить отам за котушку на ту сторону, з'являється, знов проходить перед нами, знов заходить туди. І так кілька витків. Ну, я намалюю три, цього достатньо. І виходить. І тут приєднано джерело живлення. Довша риска на джерелі живлення, якщо ви пам'ятаєте з минулого року, це плюс. Отже, електричний струм йде в цьому напрямку, ось так. За котушкою він там іде вниз, тут з'являється і знову йде вгору. І так само по цьому витку. Магнітне поле котушки має свою зовні будову, дуже подібну до постійного магніта. Ось тут є лінії, які проходять якось так. Десь там далеко, щось таке тут, і відповідно, якось так вони орієнтовані. Тепер, щоб узнати напрям цих ліній, ми використовуємо правило правої руки. Так як було в навчальному відео, беремо праву руку таким чином, щоб чотири пальці вказували напрям струму. Ось перед нами є провіднички, по яких струм іде вгору. І вони перед нами, по цей бік котушки. То і праву руку я розташовую так, щоб пальці дивилися вгору, так само, як і струм у цих провідниках. Ось я начебто хочу взяти цю котушку в руку, і мої пальці повторять напрям струму, зайдуть за котушку. У такому разі великий палець, відставлений у бока, показує напрям лінії магнітної індукції. Отже, зліва у цієї котушки лінії виходять, йдуть от сюди. А відповідно з правого боку тут вони у нас входять у котушку. Тепер, коли ми бачимо напрям лінії індукції, легко зрозуміти, що з цього боку у котушки це полюс N, північний, а тут лінії входять, це полюс S. А далі легко встановити, що ж буде із стрілками. Якщо стрілка, наприклад, ось тут, через цю точку чітко проходить лінія індукції, стрілка встановлюється вздовж цієї лінії, тут полюс N, отже у стрілки тут буде S, отут N. Якщо стрілка десь отут, будуємо дотично до цієї кривої, і стрілка орієнтується ось так. Відповідно, лінія вийшла звідси, отже тут N, то у стрілки тут буде S, тут навпаки N. Ось так вибудовуються розв'язки тих задач, над якими ви працювали самостійно.